Вітаю, шановні голова, члени екзаменаційної комісії та присутні. Я Фурманюк Владислав Олександрович, студент групи триста тридцять сім С Т. Вашій увазі пропонується робота бакалавра на тему прогнозування попиту у роздрібній торгівлі за допомогою машинного навчання. Науковий керівник професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Аналіз споживчого попиту є одним із основних завдань товаровиробників, а для ефективної роботи організації використовують різні методи його прогнозування. В даний час компаніями здійснюється накопичення історичних значень економічних і фізичних показників в базах даних, що істотно збільшує обсяги вхідної інформації для задачі прогнозування. Нині задача прогнозування актуальна і є невід'ємною частиною щоденної роботи багатьох компаній. Високу актуальність та широке поширення інструменти прогнозування набувають у роздрібній торгівлі. Аналіз попиту на продукцію має першорядне значення і є нині однією з важливих задач бізнес-аналітики. Стохастичність попиту накладає значні обмеження на роботу підприємств роздрібної торгівлі. Зі збільшенням кількості товарних позицій, збільшенням торгових площ та масштабів торгівлі забезпечити якісне прогнозування попиту за допомогою прямих спекуляцій неможливо на практиці. Актуальним є активне впровадження інтелектуальних інформаційних технологій, що використовують методи машинного навчання і є реальним інструментом розв'язання складних задач моделювання та прогнозування розвитку процесів на, на товарних ринках. Тому в цій роботі ми зосередились на дослідженні моделей машинного навчання для задач прогнозування попиту в роздрібній торгівлі. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення поставленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Зазвичай під час контролю виробництва товарів підприємствами та збуту виробленого товару компаніями роздрібної або оптової торгівлі власники виділяють основну низку факторів, які можуть впливати на поточний та майбутній попит, а саме споживчі вподобання та їх смаки, зміна кількості покупців, грошові прибутки населення, ціни на взаємозамінні та взаємодоповнюючі товари та споживчі очікування. Слід також зазначити основні фактори, які значною мірою впливатимуть на попит. Це акції та програми лояльності, які використовуються задля значного підвищення споживання, та події непереборної сили. Для більшості роздрібних торговців системи планування попиту використовують фіксований, заснований на правилах підхід до прогнозування та керування замовленнями на поповнення. Такий підхід достатньо добре працює для стабільних і передбачуваних категорій продуктів, але може показати його межі щодо оптимізації запасів і поповнення. Використання машинного навчання в прогнозуванні роздрібного попиту знаменує значний прогрес. Аналізуючи величезні набори даних, машинне навчання дає більш точні прогнози. Згідно з останніми відгуками Makridakis Forecasting Competitions, моделі машинного навчання можуть зменшити помилки прогнозування на двадцять-шістдесят відсотків порівняно з еталонними статистичними моделями.
Машинне навчання революціонізувало прогнозування попиту в роздрібній торгівлі, забезпечивши безпрецедентну точність і ефективність, але впровадження машинного навчання в прогнозування попиту пов'язане зі своїми проблемами. На цьому слайді показані ключові фактори, які суттєво впливають на прогнозування попиту на основі машинного навчання, а також стратегії ефективного подолання проблем при прогнозуванні попиту. Роль машинного навчання в прогнозуванні роздрібного попиту полягає в тому, щоб перетворити всю корисну інформацію на дієві прогнози та адаптувати моделі для різних категорій продуктів та умов. На цьому слайді представлені ключові кроки для початку прогнозування попиту за допомогою машинного навчання. Дотримуючись цих кроків, роздрібні продавці зможуть використовувати весь потенціал машинного навчання. Такий під-, під-, підхід веде до більш обґрунтованого прийняття рішень і покращує бізнес-результати. Важливу роль у запровадженні машинного навчання в прогнозуванні відіграє збір і підготовка даних та вибір моделі машинного навчання. Правильно підібрана модель є ключем до розкриття повного потенціалу машинного навчання в прогнозуванні роздрібного попиту. Ми провели детальний аналіз найпоширеніших алгоритмів машинного навчання, які можна використовувати для прогнозування або ж регресії. До них відносяться лінійна регресія, логістична регресія, дерева рішень, випадкові ліси, градієнтне підсилення, штучні нейронні мережі та опорно-векторні машини. Кожен алгоритм має свої переваги та недоліки, і найкращий алгоритм для певної задачі прогнозування попиту залежатиме від конкретних характеристик набору даних і проблеми, що розглядається. Перш ніж прийняти остаточне рішення, важливо поекспериментувати з різними алгоритмами та оцінити їх ефективність на конкретному наборі даних. Нейронні мережі стали популярним методом прогнозування попиту завдяки їхній здатності обробляти великі складні набори і вивчати нелінійні зв'язки. Існує кілька різних сучасних архітектур нейронних мереж, які можна використовувати для прогнозування попиту, кожна з яких має свої переваги та недоліки. В цій роботі ми будемо досліджувати згорткові нейронні мережі, мережі довгої короткочасної пам'яті і спробуємо об'єднати ці дві архітектури. Для оцінки якості вирішення задачі регресії та порівняння різних алгоритмів між собою ми скористались наступними метриками. Оцінка ер два – це коефіцієнт детермінації, дуже важливий показник, який використовується для оцінки продуктивності моделі машинного навчання на основі регресії. Суть його полягає у вимірі кількості відхилень у прогнозах, пояснених набором даних. Mean Absolute Error – метрика, що вимірює середню суму абсолютної різниці між фактичним значенням та прогнозованим та прогнозованим значенням. Та Root Mean Square Error – це метрика симетрична щодо знаку помилки, вона більш чутлива до більш відхилень від середнього значення фактичної величини продажу. Тому ер ем ес і часто використовують, коли хочуть уникнути великих помилок у прогнозі. Середньоквадратична помилка – це сума квадратів різниць між передбаченими та істинними значеннями, поділена на кількість об'єктів. мейп – це середня абсолютна помилка у відсотках.
На цьому слайді показана послідовність роботи нашої системи прогнозування попиту. Вона написана мовою Python, і на слайді показаний перелік основних бібліотек та фреймворків, що ми використали. Щодо того, які саме моделі машинного навчання ми обрали для експериментів, то це лінійна регресія, градієнтний бустинг, згорткова нейронна мережа та довга короткочасна пам'ять та об'єднання цих мереж. Для аналізу використовуємо дані про продажі п'ятдесяти різних товарів у десяти різних магазинах за п'ять років. Навчальний набір містить дев'ятсот тринадцять тисяч записів, а тестовий сорок п'ять тисяч. Бачимо, що набір у такому вигляді має обмеження для будь-якого подальшого безпосереднього його використання для експериментів. Тому треба його підготовити шляхом додавання нових ознак. Ідея полягає в тому, щоб зрозуміти, як ми можемо підвищити точність моделі, лише додавши додаткові ознаки, не торкаючись гіперпараметрів і не змінюючи алгоритм. І, і ось саме ці ознаки. А – це сезонність, номер тижня, місяць, день тижня. Б – ціноутворення, це щотижнева ціна товару в кожному магазині та спеціальні події. Тенденції затримки продажів, середній обсяг на товар та магазин, та Г – це кодування категоріальних змінних – товар, магазин, відділ, категорія, стан. Питаннями ціноутворення в цьому проєкті ми не займались, тому зосередились на доповненні набору даних та перевірці інших гіпотез дослідження. Таким чином, ми додали ці додаткові ознаки до набору навчальних даних, і після виконання цих дій ми маємо наступний вигляд навчального набору. Далі створюємо додаткові стовпчики в датасеті, що необхідні для виконання прогнозування на вікно у тридцять днів, а також ще ряд допоміжних ознак, специфічних для моделей машинного навчання. Далі ми провели дослідницький аналіз даних. Візуалізація графіку щоденних продажів показана на слайді. Також показані продажі по десяти магазинах та п'ятдесяти товарах. Усі товари та магазини мають однакове зростання продажів протягом п'ятирічного періоду спостереження. Усі товари та магазини також мають загальну схему продажів протягом місяців та днів тижня. Далі ми зробили перевірку на наявність пропущень чи аномалій у даних, які можуть призвести до відсутності важливих тенденцій у наборах даних. Як видно на слайді, такі дані в нас відсутні. Далі створюємо тестовий набір даних із навчального набору даних для моделей машинного навчання. Звісно, робимо відкидання цільового стовпця стовпця дати, оскільки замість нього для навчання моделі використовуватимуться інші створені для цього ознаки дати. Ми взяли дані за один з місяців останнього року періоду спостереження. Далі створюємо тестові та навчальні конфігурації для моделей машинного навчання та виконуємо розділення набору даних перевірки на двадцять відсотків. Тепер можемо переходити до експериментування з моделями машинного навчання.
Перша модель, що ми побудували, це лінійна регресія. На слайді зображений Python-код для її створення. Далі проводимо розрахунок метрик на тестовому наборі даних, візуалізуємо результати на графіку, де виводимо фактичні та прогнозовані дані прогнозування, отримані за допомогою моделі лінійної регресії. Результати не дуже вражаючі, тому що лінійна регресія не є застосовною для моделювання складних тенденцій. Друга модель, яку ми досліджували, це градієнтний бустінг. Для реалізації ми використали ефективну опенсорсну реалізацію алгоритму градієнтного бустінгу X G Boost. Взагалі це метод ансамблевого навчання на основі дерев рішень, який можна порівняти з випадковим лісом. Різниця полягає у способі побудови та з'єднанні дерев. Градієнтний бустінг – це процес підсилення або покращення однієї слабкої моделі шляхом об'єднання її з кількома додатковими слабкими моделями для створення однієї сильної моделі. На слайді також зображений Python-код для її створення. Ми проводимо розрахунок метрик на тестовому наборі даних і візуалізуємо результати на графіку, де виводимо фактичні та прогнозовані дані про продажі, отримані за допомогою моделі градієнтного бустінгу. Результати прогнозування досить непогані. Далі ми використали згорткову нейронну мережу C N N для прогнозування нашого часового ряду. Для моделі ми використали один згортковий прихований шар, за яким слідує шар максимального об'єднання. Карти фільтрів потім зводяться перед інтерпретацією щільним шаром і виведенням прогнозу. Згортковий рівень повинен мати можливість ідентифікувати шаблони між часовими кроками. На вході у нас зразки, часові кроки та ознаки. Відповідно, ми зробили необхідну попередню обробку даних. На слайді зображений Python-код для її створення та отримана архітектура нейронної мережі. Проводимо розрахунок метрик на тестовому наборі даних, візуалізуємо результати на графіку, де виводимо фактичні та прогнозовані дані про продажі, і отримуємо результати, які краще, але за попередні результати, але все одно гірше за градієнтний бустінг. Наступна модель – це довга короткочасна пам'ять L S T M. Це тип рекурентної нейронної мережі, призначений для обробки довгострокових залежностей у послідовних даних. L S T M також мають таку ланцюжкову структуру, але повторюваний модуль, на відміну від звичайних рекурентних мереж, має іншу дуже специфічну структуру. На слайді Python-код для створення цієї моделі та отримана архітектура нейронної мережі. Проводимо розрахунок метрик на тестовому наборі даних, візуалізуємо результати на графіку, де виводимо знову фактичні та прогнозовані дані про продажі, та отримуємо результат прогнозування досить непоганий. Але далі ми спробуємо об'єднати дві архітектури: згорткову нейронну мережу та L S T M.
Перевага такого об'єднання полягає в тому, що модель може підтримувати дуже довгі вхідні послідовності, які можна читати як блоки або підпослідовності моделі C N N, а потім об'єднувати разом з моделлю L S T M. Це дійсно має свій ефект, дивлячись на отримані результати. Таким чином, підводячи підсумки проведеного дослідження, ми визначаємо, що модель машинного навчання X G Boost і модель глибокого навчання на базі C N N плюс L S T M виявились більш точними в цьому проєкті, і на слайді наведено їх переваги для розуміння тенденцій продажів і прогнозування. Подальші дослідження можуть включати оцінку стратегії управління запасами та ціноутворення за допомогою машинного навчання. Дякую за увагу.